Всім привіт! Отримала ще посилочку сьогодні від Florium. І зараз розпакуємо і глянемо, що ж там мені прийшло. Так? Так, і ось що тут у мене є. Запаковані рослинки ось так, в картон ще, щоб не поламалися при транспортуванні. Так, це у мене жимолость, блакитний банан. Я вже одненьку таку жимолость купляла. Правда, в магазині «Файний сад». І розпаковку я вам також показувала, яка була жимолость з інтернет-магазину «Файний сад». Ну, вроді хороший, непоганий також саджанець прийшов. Так. І ще замовляла я лохину. Це лохина низькоросла. Захотіла ще такого сорту Blue Gold, низькорослий, так, тому що в мене є дві високорослі, які я замовляла також у «Файний сад», а зараз вирішила замовити на Florium. Саме низькорослі, тому що у «Файному саді» не було низькорослих лохин. А я захотіла все ж таки низькорослу. Таких дві я замовила. Ось які тут саджанці. Так, ось тут у мене моя жимолость блакитний банан. Ще, до речі, етикеточка від нього залишилася. Садила цей кущик я ранньою весною. І вже літом у мене було 3 ягідки на цьому кущику. Звичайно, для перехресного запилення йому потрібен ще один сусід, так, тому, я кажу, вже я й купила ще одну. І тут по сусідству, звичайно, недалеко хочу посадити. Вже викопала ямку, насипала сюди торфяної землі, тому що, як бачите, земля у мене тут не дуже, більш такий пісочний ґрунт і із глиною такий впереміжку, більш такий важкий, де-не-де. Тому вже насипала сюди десь 2 відра вже торфу. Так, зараз дістану свою жимолость, також цього самого ж сорту я й взяла, і буду сюди садити. Так, жимолость моя вже посаджена, добре пролила я землю, і відстань однієї від другої у мене приблизно тут метр буде. Для перехресного запилення буде достатньо, особливо, що це кущики поки що маленькі, вони ще, звичайно ж, розростуться.
Так, надіюсь, в наступному році в мене вже буде ягідок набагато більше. Так, і далі йду, звичайно, садити лохину.
Для лохини дно посадкової ями я застеляю хвойним опадом. І далі буду заповнювати кислим ґрунтом. Для однієї лохини я використала 20 літрів кислого ґрунту. Сорт у мене низькорослий, тому для її кореневої системи буде достатньо такої кількості ґрунту, принаймні за необхідності його можна досипати весною. Захотіла придбати саме такий низькорослий сорт Blue Gold через високу її врожайність. У моїх знайомих така лохина вже росте, і ягід на ній дуже багато, хоч і кущ низькорослий, але врожайність висока. Коли вже зібралась садити лохину, то її листочки вже осипались. Хоч вже вони їй і не потрібні, але придбала я їх, звичайно, ще з листочками. Витягую я з контейнера, легенько розрівнюючи корені, щоб не пошкодити їх. Сажу лохину, присипавши кислим ґрунтом, і добре проливаю підкисленою водою. 1 чайна ложка лимонної кислоти на 3 літри води. Так, і коли все це добре земля вбере вологу, так, зверху мульчую сосновим опадом.
І так, лохини мої вже посаджені. Ось так замульчувала гарно. І ще можна було, звичайно, просипати гранульованою сіркою, яка буде також підкислювати ґрунт. Ну, на даний момент у мене її не було. Я хочу весною ще її купити і порозсипати. Так, один кущик. І тут недалеко наступний другий кущик. Так само посадила і замульчувала. Так, до речі, тут недалеко в мене росте шовковиця моя, так, яка ось як гарно розрослась до самого низу, довгі гілочки в неї виросли за сезон. Весною показувала, як я дуже сильно, кардинально просто її обрізала. І настільки гарно вона відновилася, розрослася і розпустила гілочки.
Ось так видно, де тут знову піднялася крона з допомогою цих нових гілочок, бачите? Ось тут також, ось ця підняла гілочка. І ось так дуже гарно виглядає. На наступний рік хочу обрізати трошки по-іншому. Бачите, в інтернеті залишають декілька довших гілочок, бо я весною обрізала дуже коротко, хоча також досить результат непоганий, гарний навіть. От, але хочу я ще залишити декілька довших. Отак, може, приблизно в половинку пообрізаю. І з бокових ось тут також розпустяться ще гілочки, вона буде пишнішою. Так, також хочу проекспериментувати, ну, вже наступною весною. Ось такі. Ось такі в мене покупки цієї осені. Всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних відео.